Це той самий чай, на якому люблять набавляти ціну інші чайні магазини. І я придбав цей млинець 1990 року 250 грамів за 600 гривень. Не за 1,5-2 тисячі і навіть не за 1000, за 600 гривень. Зараз розпаковую і покажу, що в нас там. Ось він вже без поліетилену. Папір досить звичайний, тонкий, але не супер тонкий. Відкриваю, я дуже погано вмію відкривати чаї, постійно рву їх, ну просто вже не терпиться, друзі, бо я знаю, наскільки цей чай крутий за свої гроші. Він просто топ-топ. Ну от реально крутий варіант досить бюджетного чаю, який має крутий стан, збалансований смак, класний післясмак. Всі ознаки досить хорошого чаю. Я б його порівняв з середньобюджетними чаями, які в 2, 1,5, іноді в 2,5 рази дорожчі. Ось. А який аромат, друзі? Спробую описати аромат, а потім вже буду дегустувати і описувати смак. Друзі, він такий приємний, він такий одночасно і простий, і насичений. І от він дуже класний. Хочу вже пити. Друзі, я розумію, що звук може бути паршивенький, але ця інформація, яку я буду доносити, вона дійсно корисна, тому що це про дуже класний чай. До речі, я зараз чаюю з власним чайничком свого виробництва, 110 мл об'єм, для чаювання для себе на двох, може навіть на трьох підійде, дуже класно працює, я прямо пишаюсь його конструкцією. Дуже зручна ручка, носик. Я трошки розповім про цей чайничок, покажу, як він працює в самому кінці відео. А зараз, друзі, цей чай, він одночасно і простий, і смачний, і виконуючий всі функції, які має виконувати пуер, і бюджетний, і старий, витриманий, доступний. Ну, що ще про нього сказати, його можна закупати собі на кожне денне користування. Називається він «Схід».
90-го року, друзі, 90-го року, ціна 600 гривень за 250 грамів плитка. І я вже розказував на початку, що іноді в деяких магазинах ціна на цей чай може бути досить висока. Ну, наприклад, в Росії на аукціонах його продають дуже дорого. А в нас тут від цього прекрасного чайного магазинчика це дуже бюджетно, вигідно і, друзі, це дійсно дуже смачно. Як я з ним познайомився? А насправді мені порційно вислав мій знайомий цей чайок, каже, скуштуй. Там не було написано ні ціни, ні року, нічого. От просто чай. І я його оцінив просто, знаєте, без якихось показників, без якихось даних. Він мені просто сподобався. Я кажу, дай посилання на цей чай, він класний. Він мені дає, я такий, як 600 гривень, дійсно така ціна. І я одразу собі замовляю плиточку і кайфую, друзі. Я вже декілька разів чаював з цим чайочком і вже є що про нього розказати. Перший пролив я роблю досить темненький. Добре потримав, поки з вами тут розмовляв. Ну, пахне він прямо, знаєте, от сира земля, але не прям так в землю, в землю туди йде. Він з чимось ще з рослинністю, знаєте, як свіжі корінці в землі. Молоденькі такі. От знаєш, як копаєш на дачі, врубав корінь, і от як пахне цей корінь з землею і з такою пранічним таким насправді присмаком іде чайок. Тобто аромат досить високий в порівнянні з пуерами. Пуери, вони взагалі на такій низькій енергії, ось, вони 100% проферментовані, просмажені, тому прани тут бути не може. Але може бути енергія ци, якщо він витриманий. А тут, знаєте, якась свіжість від цього чаю. Насичений, без відволікаючих дескрипторів, ніякої горіховості, сухофруктовості вираженої немає. Можливо, ти тонкі нотки чогось будеш розпізнавати під час чаювання, але він от збалансований, простий і зібраний.
От якби не ця інформація, що він 90-го року, я, може, по-іншому б його сприймав. Але от коли ми наповнюємося інформацією, це теж може впливати на наші смакові рецептори і асоціації. І знаєте, у мене така асоціація, як ніби я п'ю чай, і така картинка, квартира, якась хрущовка, і чоловік читає газету, і все, <laughs> знаєте, як ніби цей такий і телевізор, який ще саме перший, які тільки пульти почали з'являтися, або навіть ще нема пульта, знаєш, він кличить жінку, щоб вона перемкнула канал, ну от щось таке прямо занурює мене туди, аж в Радянський Союз, кудись туди. Але приємно, я там не знаходжусь, я спостерігаю це. Ну він хороший, друзі. От по першому проливу я як ніби готовий закінчувати насправді це відео і просто хочу тобі сказати: візьми і спробуй. Чай класний, не пожалкуєш. Грошей він вартує невеликих. А за те, що ти отримуєш від нього, ну це максимум. Ну, мені подобається, я вже 3 дні поспіль чаю з цим чайочком і я задоволений. Звісно, що будь-який смак, навіть самий крутий, приїдається і хочеться погратися пуерчиками. Я залишу ще декілька шупуерів бюджетних, але вартих твоєї уваги в описанні. Можеш заглянути, подивитися, от вони всі класні. Дякую. Ну, а зараз про чайничок. Послухай, подивись, може, ти його захочеш собі придбати. Або замовити в мене щось схоже. Я можу тобі щось намалювати, якусь фігурочку, якийсь напис зробити, якось підкреслити твою індивідуальність. Я виготовляю чайний посуд, і наразі в мене виходить досить добре. І наразі в мене виходить досить добре. Звісно, що по майстерності, по досвіду, моя чайна навичка, вона трошечки відстає від майстрів ісинської глини. Саме ісинські чайники, які зроблені повністю вручну. Не напівручна робота, не фабрична, а ручна. Такі чайники коштують дорого. Ну, мої, звісно, коштують менше. Але вони працюють і вони зроблені тут в Україні з української глини. Тому якщо хочеш підтримати нашого виробника, тобто мене, то звертайся. В мене є мій чайний магазин, тобто не магазин по чаю, а магазин з чайної кераміки. Я теж залишаю його в описанні, в інстаграмі. Він ще слабо наповнений, але ми там зможемо з тобою поспілкуватися на рахунок чайного посуду. Я там відкритий до спілкування в Директ, голосовими, текстом. Так що, так.
Цей глиняний чайничок об'ємом 110-115 мл виконано з української глини. Температура запікання 1000 градусів. Метод глазурування – молочіння. Коров'яче молоко. Так, кришечка тут така пласка, вона не фіксується і, можливо, буде не дуже зручно використовувати чайник однією рукою. Але дуже зручно двома руками. Кришечка не протікає через те, що дуже вдале виконання носика і злив достатньо швидкий. Я не використовую ніяких лекал, заготовок, просто беру і ліплю. Чиста творчість, повністю ручна робота. Кришечка трошечки відрізняється по кольору, тому що вона була зроблена раніше. А чайничок вже робився під кришечку, а не навпаки.